Ганя. Ганя. Ганя.
Щось давно ми не грілися, ні? Я думаю, пора. Зараз, зараз ми тут. Так, так, так. То бачу, хтось розходиться. Той, хто розходиться, то той самий, що хто, хто не скаче. Того слова не, не вимовляю, бо воно, кажуть, не дуже політичне промовляти. Ну, працює. Напевно. Так.
Раз, раз. А, ви куди пішли? Поверніться! Швиденько поверніться, бо там ви змерзнете. Тепло тільки тут. Тепло тільки отут, в першій частині. А, і ще а, ось тут всі, хто з цієї сторони. Від мене це права, від вас це ліва. А якщо ви зараз перейдете до, з моєї сторони лівої сторони, вас там чекає дещо дуже приємне. Тому я вам раджу, будь ласка, зараз усі, хто тут стоїть, давайте я до вас ближче підійду.
Вважай, вважай, вважай.
Можна? Ближче. Зможу я підійти? Чи не зможу? Не зможу, так? Ну, я намагалася.
Руку.
Мальчика дівчинка.
Так, добре, добре. Ну давайте ще, хлопці. Ви що, не хочете приємне дещо отримати, получити? Ей, ви чого це тут? Давайте сюди. Ідіть, ідіть. Давайте, давайте, ось тут я чекаю.
Ну, раз дівчина заманює, мабуть, вона знає, що робить. Так що варто її послухати.
Те, що я знаю, більше, ніж ви.
Ну, вже збільшило, збільшило, частина перейшла, саме стійкий.
Так, а ну, а ну, хто це хоче? А ну, чого це ви тут стоїте? Та ну ні, так простіше за все, а ви візьміть обійдіть. Це... Давайте, давайте, не лінуйте, що ж ви тут? Оце покинули теплі домівки, стоїте тут і лінуєтесь просто обійти пару метрів.
А, ходім. Ходім, Ганя, бігом.
От уже ж українці. Ну що, як ви тут, порядок?
Ганя, руку.
Будемо грітись? Будемо. А ви перейшли і чекаєте, що ж тут приємне буде, так? Я вам розповідаю, це такий секрет. Оце, що ви зараз ви перейшли, ви відчуваєте, що вас тут багато тепер? Багато? І тепер, друзі, брати та сестри українці, ви можете зробити ось так.
Просто я, бо я знаю, що завтра.
А ну зробіть ось так. Зробіть, зробіть тільки всі, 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 всі. Давайте, да-да-да, на плечі, на плечі, давайте.
Кладемо ручки на плечі, єднаймося.
Давайте, давайте. І ви знаєте що? Так, ми українці, і в єдності наша сила! Україна! Тепер ми будемо разом танцювати, грітись і відчувати Плече один одного! І разом нам буде тепліше. Так, ви готові? Поки що, поки що, ненадовго. Ви е, опустіть руки.
Наслаждайтесь, что вы можете гулять по Майдану.
Не надовго, обіцяю.
Скоро не, скоро не сможете, а сможете только проталкиваться.
Мы хотим, мы хотим спокойно, да, пока походить. Так спешите все бегом.
Может, где-то
Лися! Лися! Новый росток! Это мои. Новый росток. Я нашла новый росток. Пять, наверное, там только еще. Так как Одесса кричит.
Бо відомо, хто не скаче, той все.
С салом, с чесноком.
Так, а под ножки смотри.
Так що ви пильнуйте, пильнуйте, боронь Боже, так спозоритись на всю Європу.
Классно палатки сделали.
Бо тут таких нема.
Прям целые баррикады. А я его номер не знаю. Ну, у тебя такая маленькая.
Подмораживает?
Сумщина.
Да ну все. Вся Украина полностью.
Где-то здесь. Где-то такие
Пойдемте на
Я сразу такое местечко раз.
Выйдем за территорию Майдана.
Аня поруч.
Так.
Ну, в общем, смотрите, какая картина красивая.
Да, тут это все надо заснять на камеру. И все запечатлеть вот это.
Давайте сфотографируемся возле королевы Украины.
А в России очень популярна фотография вот этого куска.
Сбербанк России.
Да.
И она попадает как будто в баррикаду.
А Россия попала на баррикаду.
Но она тут, она усохла, эти баррикады были,
Тримайся з людьми.
Я с тобой буду.
не знаю, вряд ли, но все баррикады были где-то раза в три примерно больше. Ну, очень сильно. Ну, уже третью неделю нет.
Да, они тают это.
Тают. Днем, на всякий случай, чтобы знали, там открывают проход. Разбивали с баллончиков всю машину.
Так. Что так?
Ну, это ребята с автомайдана.
Ну давайте фоткайтесь, если такая машина есть. Какая?
Господи, вы знаете, что днем будет? Целая выставка такая. Вот такие.
Не, ну такая вот красавица вообще.
Какая тигра?
Глазами вставай.
Сфотографируйте возле такой машины, пожалуйста. Можно сразу вас фотографировать? А, еще и вы фотографируете или снимаете?
Я знімаю.
А вы сфотографируете.
Я возьму фотоаппарат и помогу.
Так.
А, а девушка уедет потом.
Я уеду в село. Гордая
Поддерживает Майдан.
А що вона сказала?
Только пробег. Она сказала, до семи утра здесь будет, так что мы успеем.
Веселая птица.
Это пропаганда! Это пропаганда, понятно?
Ну, это она не выспалась.
Вы мешаете людям.
Щоб я пройшов на другу сторону. Барышня.